Вітаю.
Вітаю, бажаю здоров'я.
Ви щось хотіли?
А в мене схвалений рапорт на повернення додому.
Зараз перегляну.
Чекаю.
Артем Феро, є таке. Пройдімо в кабінет генерала.
А я.
Вітаю, то ви подали заявку на повернення додому і хочете повернутися в НПУ.
Так, точно.
Надайте свій паспорт громадянина України.
Дістав паспорт та передав громадянину навпроти.
Почав ознайомлюватися з паспортом громадянина України напроти Феро Артем, проживає в країні 16 років. Військовий квиток присутній. Після цього повернув паспорт громадянина України напроти. Дістав планшет.
Взяв паспорт та поклав в кишеню.
У базі даних НПУ знайшов особу на ім'я Артем Феро, знайдено на штраф, особа не перебуває у розшуку. Після для цього захоплення час ППК. Ваш військовий квиток.
Взяв військовий квиток та передав людині навпроти.
Почав ознайомлюватися з військовим квитком людини напроти, дата закінчення 21.06, вже аж завтра закінчиться.
Так, точно.
Так, дійсність, соціальний рейтинг 299, проживання в області 16 років. Після цього повернув військовий квиток людині напроти.
Взяв військовий квиток та поклав в портфель.
Трудова книга.
Дістав з портфелю трудову книгу та передав людині навпроти.
Почав ознайомлюватися з трудовою книгою людини напроти. Доброволець, Збройні сили. Переведення до НПУ. Тут в НПУ всі були. Потім переведення до СБУ. Потім за власним бажанням.
Так, точно.
Я зрозумів, то старший лейтенантом ви були сьомим порядковим званням в нас.
Так, точно. Буду переводитися на шосте порядкове, це а саме лейтенант.
Програма повернення додому доступна, але ви будете знижені на одне звання.
Добре.
Я такі правила знаю.
Дістав планшет КПК.
А трудову книгу можете видати?
Я сказав, що я повернув.
А, поклав в кишеню.
Дістав планшет КПК. Успішно вислав контракт, щоб людина підписала.
Підписав контракт та передав контракт.
Ви вже в фракції?
Так точно.
Надайте мені своє службове посвідчення.
Дістав посвідчення, передав людині навпроти.
Почав ознайомлювати з посвідченням Артем Ферро рядовий. Після цього повернув службове посвідчення.
Взяв посвідчення, поклав в кишеню.
Так, з хвилиночку. Дістав планшет КПК. Знайшов співробітника.
Та почали підвищувати громадянина.
Знайшов співробітника особу на ім'я Артем Ферро. Успішно підвищив з першого на друге звання. Передав нові погони та нове посвідчення. Вітаю за підвищення. Після цього знайшов співробітника на ім'я Артем Ферро, підвищуємо з другого на третє звання, тобто на сержант. Успішно підвищив, передав нові посвідчення та нові погони людині напроти.
Взяв посвідчення.
Артем Ферро з сержанта на старший сержант успішно передав нові погони та нове посвідчення людині напроти. Вітаємо за підвищення.
Взяв погони та
Артем Ферро за старшого сержанта на молодший лейтенант успішно передав нові погони та нове посвідчення людині напроти.
<clears throat> взяв нові погони та посвідчення та поклав на стіл.
Знайшов співробітника на ім'я Артем Ферро. Підвищив з молодшого лейтенанта з п'ятого порядкового звання на шостий лейтенант. Успішно підвищив, передав нові погони та нове посвідчення людині напроти.
Взяв нові форму та погони та посвідчення.
Пробуйте одягати форму.